Вітаю, друзі! Ми продовжуємо з вами знайомитись з викладачами толоки, з чудовими, найдостойнішими, най-най-най-най-най-най людьми. І сьогодні я хочу познайомитись з вас, дехто з вас вже знайомий, із Діаною Тютюнник, викладачем курсу алгебра НМТ, геометрія НМТ, з людиною, яка надзвичайний вчитель. Я взагалі, знаєте, є такий стереотип щодо математики, що вони такі всі строгі, що вони всі такі, суворі і рідко посміхаються. І от моя зустріч з Діаною Олегівною розбила вщент цей стереотип, і вона із тих математиків, які дуже милі і не строгі, і повна протилежність мені. Вітаю, Діаночко.
Усім вітання. Хочу привітати всіх з новорічними святами, бо це ще не так давно було. Щодо строгості, я тепер не знаю, чи це плюс, чи це мінус. <laughs> Але дуже приємно за такі слова.
Діана, діяльність Діани не описується знову ж двома словами. Я знаю, що її знає багато вчителів математики в Україні, оскільки вона є тренером різних освітніх проєктів, але Діана погодилася, попри свою зайнятість, долучитися до нашої команди і обрала серед двох розділів математики, обрала геометрію. Діана, чому геометрію, а не алгебру?
Ну, в мене любов як до алгебри, так і до геометрії, ну, в принципі, вони рівносильні, але геометрія мені більше імпонує. Ну, для прикладу, якщо в нас НМТ підготовка до мультипредметного тесту з математики, якщо взяти завдання з алгебри, то їх можна вгадати ще, ну, умовно, якщо трішки там смекалка взяти, не знаєш, як розв'язати задачу, береш відповідь і підставляєш цю задачу. В геометрії такого не можна зробити. І от оце воно мені імпонує, і це мене притягує, щоб геометрію більше розвивати. І тим паче, якщо враховувати те, я як не так давно випустила зі школи, я вважаю, що це не так давно ще було. Я сама та випускниця, яка не знала геометрію, знала алгебру, але вступила до фізико-математичного факультету. І вже геометрію полюбила в університеті.
Я теж колись психанув на випускних іспитах, ми з вами вчилися в один період відносно, і я пам'ятаю, що у нас були випускні іспити, ти міг обрати предмети.
Угу.
Я обрав математику, при тому, що я до цього 2 роки не відвідував занять з математики. Я такий, я покажу, що я вивчу. Я, звичайно, погарячився. Ні, оцінка була добра, але я думаю, ні, більше в житті так робити не буду. Діан, ну от повертаючись до геометрії, існує такий, можливо, стереотип, така думка є, що для того, щоб розуміти геометрію, треба мати гарно розвинене просторове мислення. Чи це так, чи ні? Чи можна без жодного просторового мислення, просто якимись іншими методами це все здобути?
Ну, тоді в мене зустрічне питання: а як ми розвиваємо просторове мислення?
Ну, я знаю, що Ерне Рубік для своїх архітекторів, він був викладачем архітектури, придумав іграшку кубік Рубіка, який ми знаємо, і от таким чином він вчив їх бачити форми і розвивати просторово. А я не знаю, ще як ще можна.
Ну, тоді ще має бути якась певна стратегія, правильно, як цей кубик Рубік складати. Ну, тобто, ну, в чому побудована оцей курс толоки геометрії? Ну, візьмемо шкільну програму. Перше, з чим стикаються і чого бояться діти в геометрії, це моя чисто особиста думка, бо я просто це бачу, і з кожним роком я все більше і більше переконуюсь в цьому. Те, що в дітей каша в голові. Ну, порівняно ще в алгебрі, там як-не-як матеріал він трішки структурований. В геометрії зовсім інша сторона, тому що візьмемо, наприклад, трикутники. Трикутники вчаться в сьомому, ну, ми візьмемо геометрію 7-9 клас, коли вже математика розділилась на алгебру геометрію. Хоча трикутники вивчаються і в п'ятому класі, і в шостому класі, там певні, але сьомий клас – трикутники. Що там вивчається? Види трикутників, ознаки рівності трикутників. Восьмий клас ми там починаємо про прямокутний трикутник говорити, про подібні трикутники. Дев'ятий клас, умовно, ми починаємо говорити про розв'язування трикутників, теорему. Тобто 4, 7, 8, 3 роки ми вчимо трикутники. Так само з чотирикутниками, так само коло круг. Тобто у дітей немає сформовано після випуску там 7 класу, закінчення 8 класу, чітко сформованого уявлення, що таке трикутник і все, що він повинен знати про трикутник. Кожного року щось довчивається. І це зрозуміло, тому що, ну, так програма розроблена, що, наприклад, те, що вивчається в геометрії, воно має бути інтегровано ще з алгеброю і з іншими предметами. Але на виході 9 клас, щоб перейти в стереометрію, в дітей каша в голові. Бо я завжди своїм учням говорю, що найкращий спосіб зрозуміти стереометрію – це треба добре знати планіметрію. І тільки тоді ми на основі елементарних оцих фігур ми можемо розв'язати задачі в просторі, стереометричні задачі. Тому тут що? Основне завдання курсу з толоки – це структурувати матеріал, трішки розібратися з кашею в голові і багато-багато практики. І все.
Мгм. А от в мене ще питання. Ти сказала про теореми. Ну от я зараз, якщо спробую пригадати з школи якісь теореми, ну я в кращому випадку згадаю теорему Піфагора з геометрії, і, можливо, там ще була якась теорема про трикутничок, який перерізали паралельними лініями. Я навіть не пам'ятаю, чия це теорема. Ну, щось таке було. Все. Інші в мене просто зникли з моєї пам'яті. Я використовую те, що в них є. От я бачу кути, я бачу подібність, я бачу, ну, я все це бачу, але я не можу сформулювати, хто це казав, яка це теорема і так далі. Наскільки важливо, насправді, ці знати доведення тих теорем? Наскільки важливо на НМТ от вчити саме доведення теорем, теореми знати конкретні визначення цих теорем, чи це не обов'язково А просто треба вміти їх використовувати.
Ну, тоді ми маємо чітко поставити перед собою задачу, а що ми хочемо на виході мати. Тому що підготовка до НМТ, ми можемо знати всі теореми, учень може знати всі теореми, але якщо він їх не знає, де їх використати, то це безглузда дія була вивчення теорем і доведення її. Якщо він зазубрив цю теорему Піфагора, ну, умовно, ми візьмемо ту саму теорему Піфагора, яка розглядається в прямокутних трикутниках. Якщо дитину просто в лоб запитати, сформулюй теорему Піфагора, ну, більшість учнів це зробить, бо вони вивчили її формулювання. А якщо я дам, наприклад, умовно, прямокутник, проведу діагональ, яка ділить прямокутник на два однакових прямокутних трикутника, задам там значення сторін, і в цьому прямокутнику треба побачити ту теорему Піфагора. А отут вони її не можуть побачити. Не всі. Я не кажу, що точно 100% учнів вони не бачать її, але більшість з них вони не можуть розпізнати прямокутний трикутник і використати теорему Піфагора. Тому наш курс, він спрямований не на те, що я буду заставляти там учнів, які приєднаються до даного курсу, мені розказувати, формулювати теорему. А вони більше, що у нас буде, як побудований курс? У нас буде теоретичний блок обов'язково, тобто, де я буду вимагати від учнів вести конспекти, це теж велику роль відіграє, щоб вони потім ці конспекти постійно проглядали, щоб вони знали потім, куди звернутися. Бо, забігаючи наперед, у нас є роздатковий матеріал з НМТ, правильно? А навіщо його давати, якщо навіть діти не можуть розпізнати фігуру і формулу, яку застосувати до цієї фігури? Ну, тоді це безглуздо. Ну, я не знаю, як в алгебрі, але в геометрії це точно. Дають формули площі трикутника, а діти не знають, що є 5 формул площі трикутника. Ну, тобто, отак. Ну, тому у нас буде теоретичний блок, у нас буде дуже багато практики, і ми будемо розглядати завдання, які в форматі зовнішнього незалежного оцінювання, в форматі національного мультипредметного тесту з математики. Ми будемо просто набивати руку.
Мгм. Діана,
І максимум розглядати задачі, да.
вибач, що перебив. В мене питання ще от, в мене таке, як у викладача, пунктик, і коли я свого часу перевіряв домашні роботи ваших учнів, я казав, що це за малюнок, намальований тяп-ляп рукою.
Мгм.
Малюємо олівцем під лінійкою і циркулями користуємось. Наскільки важливо вміти побудувати правильний малюнок до задачі? Чи без цього можна обійтись? Чи це є підказкою, коли ти намалював малюнок і можеш вже хоч щось звідти дістати? Чи це не обов'язково, більшість можна вивести і без малюнків?
Задача з геометрії не розв'язується без малюнків. Ви її не розв'яжете, це точно. Стосовно, чи це має бути олівець, циркуль під лінійку, ну, НМТ під час складання національного мультипредметного тесту та зовнішнього незалежного оцінювання учням не надається можливість використовувати лінійку, циркуль і олівець. Там лише просто листочок і ручка, і все. Для чого це робиться в школі? Ну, принаймні, щоб виховати охайність в учнів і робити чіткі малюнки, ну, і щоб, ну, порядок має бути, все структурувати. На це і звертається увага. А якщо ми говоримо про підготовку, і я своїм учням, з якими я займаюся, я вимагаю від них, щоб вони задачу читали декілька разів, бо, до речі, одні із помилок, які допускають учні, це вони не вміють читати задачі, тексти не вміють читати, і вони читають його один раз по діагоналі. Ось так. Тому в мене завжди, коли ми починаємо розв'язати задачу зі своїми учнями, вони прочитали задачу, я кажу, зрозумів задачу? Він такий, ні. Я кажу, читаємо ще раз. Зрозумів? Ні. Я кажу, ще раз читаємо. Добре, тепер ми починаємо, як і в українській мові, коли ми починаємо роз'єднувати речення на частини, виділяти основну частину, підмет, присудок, так само цей розбір текстової задачі відбувається і з математиці. І це без різниці, чи це задача з алгебри, тим паче враховуючи останні роки НМТ, коли є в нас задачі прикладного характеру, і задачі з геометрії. Ми виділяємо основну фігуру, ми її будуємо. Я ще пам'ятаю своїх викладачів в університеті, які зараз є моїми колегами, вони говорили, що має бути зроблений короткий запис. Ну, я вбачаю, що малюнок це є одним із складових короткого запису. Має бути настільки продуманий короткий запис, щоб якщо забрати задачу від учня, він, дивлячись на малюнок і на короткий запис, міг повністю переказати задачу.
У мене, до речі, в хімії те саме. Я теж завжди кажу, що ви в хімії повинні зробити такий запис дано, щоб ви звідти все бачили, все, що вам точно дали, що з вас хочуть, і шукати те, що тебе спитали, а не те, що тобі хочуть знайти. Бо в нас в людей іноді, ну, навіть я з учнями працюю, така цікава тактика. Я думаю, що ви, математики, від неї страждаєте більше, ніж ми хіміки. Каже, що тут робити? Помножити? Ні. А ну то поділити? Ні. Ну то може віднімемо?
Додати.
Ні. <laughs> І тут іде такий перебір всіх дій, які відомі, і для того. Я не сказав, ну і останнє запитання. А от ваші, які найбільш улюблені теми в математиці, в геометрії, і якийсь, можливо, є цікавий лайфхак, який в житті може знадобитися в геометрії?
Я не зможу сказати, яка улюблена тема в мене в геометрії. Просто я можу сказати, що як геометрія – це те, чим я захоплююсь. Я люблю, тим паче, зараз мене трішки тягне і на олімпіадну геометрію. Тому, до речі, на учням і всім, хто буде прослуховувати це інтерв'ю, що навіть от вчителі математики, от як я, мені треба теж вивчатись, навчатись, брати, займатися самоосвітою, читати різні матеріали, щоб познайомитися з олімпіадною геометрією, щоб війти в цей світ. Бо, наприклад, навіть маючи там базові знання школи, я, наприклад, не кожну зможу посилити задачу олімпіадну. Тим паче, враховуючи, от нас нещодавно пройшла олімпіада геометричної творчості, змагання з геометрії. Тому це так. І ще хотіла сказати, що вчитель математики чи репетитор з математики, чи навіть оцей курс, ну, це не панацея. Тобто не може бути так, що коли учень під'єднається до курсу чи прийде займатися з репетитором, він же буде на виході все знати. Ні, це неправда, тому що тут залежить від того, з яким бажанням учень заходить в цей світ математики, підготовки до математики. Я тільки зараз про математику говорю. От, наприклад, якщо у нас є ціль вивчити якусь іноземну мову, що ми робимо? У нас є, наприклад, блок слів. Ми їх маємо вивчити. Ми маємо там їх використовувати умовно кожен день, щоб ми запам'ятали ці слова. Ми маємо практикувати там кожного дня по годинці, щоб вільно спілкуватися англійською мовою. Так само і в математиці. В даному випадку блоком слів для геометрії є що? Блок теоретичного матеріалу. І треба кожного дня відкривати зошит, кожного дня переглядати ці формули, кожного дня прочитувати, намагатись розв'язати задачу. Тільки тоді можна підготуватися до математики і, можливо, і протоптати собі якусь там стежинку до того, щоб почати любити математику і захоплюватись. Бо любов до математики одразу не прийде, це точно.
Так, колись моя вчителька хімії Людмила Петрівна Барановська, може, вона нас буде дивитися, мені сказала: Ігор, хімії як в спорті, чим більше займаєшся, тим краще себе почуваєш. Я думаю, що в математиці так само.
Саме.
Дякую, Діаночко, дякую за таку чудову бесіду. Любі друзі, приєднуйтеся до курсу НМТ Геометрія на сайті toloka.com.ua, реєструйтеся, долучайтеся і матимете можливість отримати допомогу, отримати такого чудового т'ютора. За вас ніхто не вивчить, вам в голову не покладе математику, але ви матимете можливість поставити питання. До речі, я також анонсую для пані Діани цю новина, але я думаю, що ми попросимо також, щоб десь, можливо, навесні зробити консультацію для того, щоб усі бажаючі могли просто в форматі запитання-відповідь поставити питання викладачеві і, можливо, щось залишилось незрозуміле. Ми будемо раді вас бачити на толоці. Дякуємо, до побачення.